Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як стати винахідником. А почнемо із хвилинки фенологічних спостережень. Привіт, друзі! Звертається до вас оця чарівна україночка. А яка зараз пора року, цікавиться вона? Який місяць? Яке сьогодні число? Також пригадаємо, який день тижня. Мої вітання, говорить маленький українець. Яким було вранці небо, питає він. А що стосовно опадів? Чи спостерігали ви сьогодні вранці опади? Кому відома температура повітря? Зараз я вам пропоную уявити себе у кріслі автора та поділитися цікавою новиною, наприклад, стосовно власних відкриттів. Це може бути розповідь про хатню тваринку. Спостерігаючи за нею, ви могли прийти до якогось висновку та відкрити щось нове. Або ж можна розказати про якийсь пристрій, за роботою якого ви спостерігали, чи що нового ви дізналися, спостерігаючи за природою. Як ви вважаєте, чи можна бути винахідником у цей час, в наш час? Чи вже в світі все винайдено до нас? Чи, можливо, ми потребуємо ще чогось? З давніх давен люди винаходять пристрої, які полегшують наше життя. Одним з найвагоміших винаходів є інтернет та, власне, комп'ютер. А що ж таке винахід? Винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Розгляньте, будь ласка, винаходи людей та розкажіть, чим вони корисні людям. Наприклад, настільна лампа, велосипед, телефон, пилосмок, електричний чайник, комп'ютер, пральна машина та праска. Зупиніть, будь ласка, відео, поставте на паузу, спробуйте розповісти про ці винаходи та розкажіть, чим вони корисні для нас. А навіщо ж люди створюють винаходи, поміркуйте. Ну, тут все зрозуміло. Для того, щоб полегшити та покращити своє життя. У світі існує чимало винаходів і відкриттів, авторами яких стали діти, уявляєте? Більшість цих відкриттів уже використовуються в нашому повсякденному житті. До речі, сімнадцятого січня в Україні святкують цей день дитячих винаходів. А чи хотіли б ви дізнатися, що ж винайшли діти? Ну, наприклад, серед винаходів, які придумали діти, саме оця іграшкова вантажівка з кузовом, що відкидається. Винайшов його і навіть запатентував шестирічний Роберт Печ, який намалював цю конструкцію, щоб батько зробив йому таку машинку. Більше ста років тому американський підліток Френк Еппертон в одинадцятирічному віці винайшов фруктовий лід на паличці. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через забудькуватість залишив сік на вулиці. Вранці в склянці виявилося фруктове морозиво, яке дуже сподобалося і друзям, і рідним Френка. Коли йому виповнилося двадцять дев'ять років, він запатентував свій винахід. Через два роки, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, морозиво продавали по всій Америці. Уявляєте, морозиву вже виповнилося сто років. Його ціна була дуже низькою, всього один цент, а асортимент постійно розширювався. Отже, першим морозивом було саме фруктовий лід. Наступний винахід. Подивіться, всім вам знайомий, це батут.
Джордж Нісен довго спостерігав за змаганнями повітряних гімнастів, які закінчували свої виступи, стрибаючи на страхувальну сітку. Зазвичай на цьому моменті виступи закінчувалися, а от хлопчик вирішив винайти підстрибувальну установку для гімнастій, на якій можна було б підстрибувати та виконувати в повітрі різноманітні трюки. Так, у тисяча дев'ятсот тридцятому році і виник батут. Софія Петришин, яку ви зараз бачите на фото, у шістнадцять років розробила комп'ютерну програму, яка перетворює друкований текст на шрифт Брайля. Розроблений нею прилад допоможе людям із порушенням зору. Що таке шрифт Брайля? Це спеціальне закодоване письмо для незрячих людей чи людей з порушенням зору. А оця восьмирічна Аланна Майерс із Данедіна, штат Флорида, винайшла безболісний спосіб зняття бинтів. До складу продукту входять мило, лавандова олія і вода. На цю ідею дівчинку наштовхнула необхідність зняття бинтів після виписки з лікарні. Отже, у дівчинки, мабуть, була якась травма або операція, були накладені бинти, які боляче знімати, коли вони до рани пристають. Тому, мабуть, вона шукала, як же можна безболісно зняти ці бинти, та винайшла ось такий безболісний спосіб зняття бинтів. дванадцятирічний Максим Лема зі Львова створив робота, подивіться, ось він його тримає в руках, що виконує функції інженерів Б Т І. Що таке Б Т І? Це Бюро технічної інвентаризації. Там, де обраховані всі будинки, всі квартири, цей робот сканує приміщення, заміряє площу та за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Ну а зараз я вам пропоную переглянути та проаналізувати відео.
Плюс плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Фух. От би зараз лимонаду з льодом.
І морозива холодненького. Цікаво, а як раніше лід заморожували у спеку?
Без холодильника не просто було. І ця історія саме про те, як він з'явився. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани. Та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це холодильник. О, портал. Хм, знов кригою покрився. Винахіднику, салют. А, ну звісно, поки що не чує. Північна Америка. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Як же я буду жити без свіжого молока? А що як на новому місці не буде холодного струмка чи погреба? Холод – це про мене. Холод – це моя фішка. Штат Індіана. Початок двадцятого сторіччя. Так, скоро гості прийдуть, приготую я їм морозиво. Так, це ось сюди, яйце. Так, розмішаємо. Хе, ну що ж, готово. Ммм, смакота. Е, покладу я все це на холод. Ага. Ось тут, отак от. Ось тут не розтане. Невже відлига почалася? Морозиво відразу ж розтане. Це неподобство. Треба щось придумати. Як же втримати той морозець? Зараз покажу. О, ти, йди сюди. Е, диви, який сніговик. Свіженьке масло. Треба, щоб не зіпсувалося. Піду льоду принесу. Еге, так. Ага. Так. Ух ти. Ху-ху. Е, ой, холодно. Е. Так, отак. І отак. Хе. Фу. Знову сніг розтанув. І що весь день туди-сюди бігати? Е, ой, о, і, отак. Фу, аж упрів. Е, фу.
Мабуть, знову все розтануло. От негідник, знову нашкодив. Шубу скинув, ще й намочив, мабуть. Ха, а це ідея. Хутро тримає холод. Молодець, котику, дам тобі трошки вершків.
Я вже зачекався. Ось зараз щось заморожу. Бррр, ця крига навіть мене не пускає. Нічого, винахідник її скоро розтопить, я впевнений.
Ця конструкція має працювати. Запускаю насос. Лід буде охолоджувати теплу воду, а хутро буде тримати холод. І що робити? А якщо льоду не буде поряд? Мурчику, може, ще якісь є ідеї?
О, спробуй використати радіатор.
Ага, цікаво, у мене є ідея. Яка цікава речовина. Якщо цей газ стиснути, він перетворюється на рідину і закипає? А якщо тиск зменшити? А, як холодно! Рідина знову стала газом, і цей газ дуже холодний. Назву цей газ е, фріон. Я зроблю конструкцію, у якій електричний двигун буде стискати фріон. Рідина буде охолоджуватися, а потім знову перетвориться на газ, охолоджуючи усю систему. Та я просто геній! Так от, як надовго холод зберігати в кожній кухні. Це холодильник.
Ми це зробили.
Вдалося! Тепер можемо виробляти холод у будь-який час і будь-де. Холод допоможе нам зберігати їжу свіжою. Відтоді все більше і більше холодильників допомагають людям по всій планеті виробляти холод, розвозити на далекій відстані заморожені продукти, зберігати їжу свіжою.
Світ чекає на відкриття.
Ось ми з вами й переглянули відео про те, як було винайдено що, дітки? Так, холодильник. Чи можемо ми сьогодні уявити наше життя без холодильника? Ну, звісно, що ні. Він допомагає нам і зберігати, і перевозити, залишаючи свіжими продукти. Подивіться, будь ласка. Ось колись була така рахівниця. Подумайте, а яка техніка нині замінила цей предмет? За допомогою неї рахували, чим зараз люди користуються для підрахунків. Правильно, молодці, калькулятором. Але навіть калькулятори вже зараз не зустрінеш у побуті. Люди користуються телефонами, в яких вмонтовано калькулятор, або ж комп'ютерами. Подивіться, це телефон. Мабуть, дехто з вас такого телефону вже й не бачив, так? Тому що вже давно користуємося ми чим? Правильно, мобільними телефонами. А з чого ж починається створення винаходу та які кроки йдуть далі? Пригадуємо відео. Спочатку йде спостереження, потім виникає ідея, далі складається план дій, потім моделюється той предмет чи пристрій, який людина хоче винайти, а потім проводить випробування. А зараз гра мікрофон. Пригадайте, про які винаходи ви дізнались сьогодні на уроці? А що тебе найбільше вразило? Сподіваюсь, що це був якийсь дитячий винахід. Тому я впевнена, що і кожен з вас хотів би створити винахід. Але подумайте, який? Чого в нас в наш час людям ще не вистачає, що ще не винайшли? І той винахід чекає на планеті винаходів. Сподіваюсь, що урок для вас був цікавим, а зустрінемося ми з вами на наступному уроці. На все добре!